Всім привіт! Я не вірю, що я це кажу, але я записую своє перше відео на YouTube. Насправді, ідея створення свого YouTube каналу, вона була в мене давно, але <laughs> якось все не складалося, було не до того. А ось зараз, схоже, наступив саме той час, момент, коли в мене є тема, з якою я б хотіла записати кілька відео, можливо, багато відео. В мене є натхнення, в мене є бачення, як це може виглядати. Ну і основне, в мене є бажання це зробити, тому я сьогодні тут, я рада, що ви тут зі мною. Запрошую вас до перегляду. Декілька тижнів тому на своєму інстаграмі я розповіла про свої плани, про наміри змінити професію, про наміри навчатися. І також поділилася тим, що мені б хотілося записувати відео і розповідати, як це все буде відбуватися, отримувати якийсь зворотній зв'язок, підтримку для себе, розмовляти на цю тему. І тоді я думала, що це, скоріш за все, буде додатковий аккаунт, де я буду записувати сторіс або рілс, в якомусь такому форматі ділитися тим, що відбувається. Але потім думка про свій YouTube канал, вона знову прийшла до мене, так, я подумала, чому б це не об'єднати, чому б не спробувати YouTube, який мені давно був цікавий, і чому б не реалізувати цю ідею відео <laughs> на шляху змін і не створити свій перший канал, так, не знаю, перший чи єдиний, і не записувати все там. Мені було б це цікаво, мене б, мабуть, це ще додатково якось надихало, і мені здається, цей формат в цілому таких розповідей і свого досвіду, він, можливо, краще там буде сприйматися. Тому вітаю вас. Давайте починати. Я думаю, що більшість людей, які мене зараз дивляться, прийшло саме з мого інстаграму, і ви дещо про мене знаєте, можливо, ми знайомі з вами особисто, можливо, ви хтось з моєї родини, тому що я не думаю, що зараз в мене буде велике якесь коло, але мені це не дуже потрібно. Мені важливо дійсно бути тут, робити те, що от мені зараз хочеться робити, ділитися цим і отримувати зв'язок від тих, кому це дійсно цікаво, хто мене знає і хто мене хоче якось підтримати на цьому шляху. Але якщо ви дивитесь мене вперше і не знаєте, хто я, то давайте познайомимося, я розповім про себе, про те, чим я займалася раніше, що я роблю зараз, і які в мене плани не тільки на майбутнє, а й на те, що я планую робити тут, на цьому каналі.
Мене звати Катя Кухар. Я зі своєю родиною, з чоловіком, двома дітьми і такою смішною, прикольною собакою Твігі. Ми всі живемо в Кракові вже більше 10 років. Колись давно ми з чоловіком сюди приїхали вдвох. Думали спочатку, що це буде такий тимчасовий варіант, але так вийшло, що ми затрималися трошечки довше і облаштувалися тут саме в Кракові. За освітою я архітектор, жила і навчалася в Києві і дуже довгий час там працювала саме в цьому напрямку, проєктуванні будинків і квартир. Ще в Києві, але і згодом тут, вже коли переїхали, я більше сфокусувалася на дизайні інтер'єрів і надавала послуги саме як дизайнер через свій онлайн-проект Homeit. І окрім цього, ще паралельно я вела своїх кілька бізнес-проєктів, вони були пов'язані з розробкою і виготовленням декору для дому, який я продавала через майданчик Etsy. Ну і так, якби займаючись всім <laughs> різним одночасно, з того складалася моя кар'єра і мій особистий професійний розвиток. Кілька років назад я також стала співзасновником стартапу, в який мене запросила моя подруга, і ми разом з нею і ще з двома партнерами розробляли європейський маркетплейс для продажів товарів оптом. Ми допомагали брендам продавати там свої товари іншим магазинам і займалися цим проєктом досить довгий час, біля 3 років. Це був важливий проєкт для мене, я вклала в нього багато і зусиль, і часу, і сподівань своїх, але, на жаль, він не реалізувався, ми не змогли його зробити так, як планували, як сподівалися, нам довелося його закрити. Це був досить непростий для мене момент, етап, і я прийшла, мабуть, вперше до такого дуже сильного вигорання в своїй кар'єрі. В той момент я теж почала переоцінювати взагалі, що я роблю, що я маю, чого я досягла, так, і що взагалі мені робити далі. На цій паузі в кар'єрі так сталося, співпало, <laughs> і, можливо, це теж була частина якогось мого плану. Я завагітніла, у нас з чоловіком народилася друга дитина, і я вирішила використати цю паузу і присвятити себе повністю дитині, родині, собі, тобто взяти такий собі перший в житті повноцінний декрет і сфокусуватися на цьому етапі мого життя і відкласти все, що пов'язано з <laughs> моїм особистим розвитком, з кар'єрою.
з усіма, не знаю, бажаннями або небажаннями, да, з чим я хотіла би працювати далі. Я вирішила все це відкласти і повернутися до цього тоді, коли я буду готова. Тому що, звісно, починаючи з 22-го року, так, коли я завагітніла, і це співпало ще з тим, що в Україні почалася повномасштабна війна. Це був дуже важкий період. І в мене особисто, так, будучи вагітною, це на гормональному фоні було психологічно важко дуже виносити новини, які відбувалися в Україні, всі події, взагалі переживання, так, відчуття, усвідомлення майбутнього, це все було досить непросто. І я вирішила, добре, колись настане час, коли я буду готова повертатися до себе самої і повертатися до питань своєї кар'єри. <laughs> Колись, але не зараз. Так я думала у 22-му році. І з того часу пройшло вже 2 роки. Так, моїй дитині вже 1,5. І вона вже <laughs> стає потрошку дорослішою, так, вже менше все, ну, трошечки менше потребує моєї уваги. І коли мама, так, я <laughs> навіть не вважаю зараз, не можу назвати себе в якійсь іншій ролі, тому що я останні <laughs> кілька років відчувала себе лише мамою. Тому, коли мама починає отримувати для себе більше часу, починає потрошечки більше відновлювати свої сили, приділяти собі увагу. Я, принаймні, стала це робити від початку цього року, коли Хануся, мою дочку звати Хануся, Ханя, коли Ханя стала ходити вже до садочку, після першого року життя ми віддали її в яслі тут, і це почало поступово вивільняти мені кілька годин на день. І перші кілька місяців я знала, що мені потрібно просто вкладати цей час в себе. Нічого не робити, нічого не планувати, просто відпочивати і давати собі можливість відновлюватися крок по кроку психологічно і фізично, що було дуже важливо. Робити трошечки якісь речі персонально для себе, не знаю, там, зробити якусь додаткову йогу, сходити на масаж або просто посидіти в тиші, почитати книжку.
Ці такі моменти самовідновлення, вони дійсно є максимально важливими для того, щоб з'явилися ці перші краплини почати щось нове і почати щось спочатку. І в мене весь цей етап, він зайняв, 4-5 місяців, так, враховуючи, що дитина, звісно, та, яка тільки пішла до садочку, вона починає там хворіти, це все якби адаптація, вона займає для неї час, але і для жінки, яка поступово <laughs> виходить з повного декрету і ізоляції, це теж займає якийсь час, щоб по краплинкам відбудувати всередині себе якісь нові бажання і нову енергію до чогось нового. І ось коли я вже знаходжуся в точці, де я готова, маю сили, маю вже перші <laughs> зачатки бажання дивитися вперед, в майбутнє і думати, що б я все-таки хотіла далі, що я можу робити, не тільки що хочу, а що я реально можу, враховуючи і мої обставини в плані там сім'я, діти, враховуючи вік, що насправді є важливим фактором. Давайте будемо теж чесними в цьому, що починати кар'єру в 40 років і починати її там в 25 – це зовсім різні старти, і з цим пов'язано дуже багато і страхів, і упереджень, і очікувань теж. І я, до речі, теж планую записати окреме відео на тему віку, бо я <laughs> тільки нещодавно перейшла в категорію 40, і я не скажу, що в мене це проходить дуже легко. Я не скажу, що в мене є криза, але це окрема тема, яку я б хотіла обговорити. І так от, враховуючи всі ці обставини і початкові дані, ти думаєш, що тобі робити далі. І я особисто прийшла до висновку, що, по-перше, все, чим я займалася раніше, воно дійсно зараз для мене особисто не має ніякої цінності, не має ніякої перспективи. Я проаналізувала теж, наприклад, якщо я зараз почну працювати архітектором чи дизайнером тут, в Польщі, що мені для цього потрібно, скільки мені потрібно докласти зусиль, щоб знайти роботу, там, підтвердити, я не знаю, там, свій досвід, свій диплом, на якій позиції я можу працювати, і що менш важливо, наскільки я можу отримувати, так, за цю роботу, якщо, наприклад, не займатися бізнесом, там, не починати власну практику, що теж на новому місці я за 10 років не змогла інтегруватися в цей ринок, я все одно працювала виключно з українськими клієнтами.
І от я для себе побачила, що розвивати себе як дизайнера чи архітектора тут, воно не має, ну, таких прям якихось класних перспектив, що на це варто витратити зараз, там, не знаю, 5 років свого життя і дуже багато зусиль. І я навіть поцікавилася, скільки отримує, яка зарплатня є там середня по ринку, і <laughs> мене це дуже розчарувало, тому що, ну, повірте, це навіть не зарплати України. Просто я трошки дослідила цю тему, і я зрозуміла, що тут, там, працюючи дизайнером інтер'єру, працюючи на якійсь компанії, я буду заробляти дуже-дуже небагато. Я не хочу, ну, звісно, для мене матеріальна частина там сім'ї, я хочу докладатися до сім'ї фінансово, ну, відчутно. Для мене це важливо. І важлива, як і оцінка моєї професійності, так, мене як людину, <laughs> там, не знаю, з досвідом. Так от, фінансова сторона теж дуже важливий фактор, коли починаєш аналізувати. Займатися якимось бізнесом – це настільки непередбачувана тема. От у мене стільки було вже по життю досвіду, де я, не знаю, де вистрелювали, взлітали бізнеси, від яких я нічого не очікувала, і приносили якісь там просто неймовірні результати. І наскільки може бути просто провальні ідеї, які тобі здається, просто 100% мають принести тобі успіх. Я все це на своєму досвіді пройшла і зрозуміла, що для мене особисто бізнес, ну, принаймні зараз я так відчуваю, це дуже непередбачувана історія. Це, ну, може бути витрачено дуже багато часу, енергії і грошей, інвестицій якихось власних, і нічого тобі не дати. Я не готова зараз ризикувати і знову починати якийсь бізнес. Можливо, колись, там, будучи більш в стабільному стані і маючи там більше опор, я, може, щось і спробую, да, бо всередині я все-таки залишаюся якимось певним авантюристом, хоча, можливо, і вік, і діти, і наявність там певної кількості енергії це все змінить. Тому що зараз я 100% відчуваю, що я не готова йти на ризик, не готова пробувати щось невідоме, не готова в це вкладатися, і бо особливо, мабуть, це теж частина певного усвідомлення в 40, коли ти розумієш, слухай, ну, давай будемо чесними, часу не так вже багато, воно не безкінечне. Моєго активного там, не знаю, життя професійного, я розумію, що його там попереду, ну, 10 років, ну, 15, якщо я вже зараз стану на якісь рейки. Тому це теж, ну, якби час в моєму випадку, це теж суттєвий фактор, який я маю враховувати, коли я планую своє майбутнє і те, куди я хочу направити цей час, так, куди я збираюся його інвестувати і що я потім отримаю.
Так ось, враховуючи всі ці <laughs> роздуми, я прийшла до якогось такого безпечного, на мій погляд, варіанту. Я розумію, що там сфера IT, вона досі вже, там, не дивлячись на те, що там, не знаю, останні 10-15 років, це одна із топових сфер і по розвитку, і по фінансам, і по можливостям. І вона досі така залишається. І мені здається, що вона і в майбутньому буде. Да, звісно, дуже багато, дуже висока конкуренція у всіх професіях, так, але постійно з'являється щось нове. І я думаю, що в цілому, якщо прийняти той факт, що ти йдеш <laughs> в якусь таку масову сферу, де вже всі працюють, так, а ти такий весь творчий був в минулому і тепер теж туди йдеш. Якщо просто трошечки пробити своє его і подумати раціонально, то в моєму погляді IT – це та сфера, яка 100% далі буде розвиватися, і на наступні 10 років там 100% є що взяти і де себе знайти. Ну і ким я можу бути в IT? Давайте подумаємо. Звісно, там мені друзі радили, що можна йти з моїм досвідом в project management, в якісь там, не знаю, там, організаційні питання, в product management. Ну, коротше, там, наче, типу, не починати спочатку, так, а взяти всю свою там експертизу, яка в мене є, і одразу піти в якісь там, на якісь керуючі позиції. Але я не відчуваю зараз себе готовою чимось керувати. Я не відчуваю, що я... Ну, просто треба зрозуміти, коли ви, друзі, радите мені і кажете: слухай, в тебе ж такий досвід, ви там робили стартап, в тебе бізнес, ти це, там, не знаю, можеш і те, і те, і те, тобі треба подаватися одразу там на якусь там класну позицію. Але ви не враховуєте, що жінка, яка останні там 2-3 роки знаходилася в декреті і менеджерила тільки дітей і родину, вона не відчуває себе здатною, типу, на те, про що ви говорите. І не дивлячись на весь мій попередній досвід професійний, по відчуттям я мама в декреті, яка, вибачте, але ні на що більше не здатна. І щоб відновити в собі оце відчуття, що я реально можу, що я варта, що я маю досвід, мені потрібно на це час, мені потрібно відновити в собі сміливість, мені потрібно крок за кроком, озираючись навколо, нехай порівнюючи себе там з тим, з ким ти працюєш, зрозуміти свою цінність, бо я її зараз не відчуваю. І тому я просто в собі прийняла <laughs> думку, що я готова починати спочатку. Я готова починати з позиції джуніор, яка для більшості це, ну, така початкова, там, не знаю, для 25-30 років ще, типу, окей. Але в 40 років починати джуніором, ну, мені здається, тут треба мати трошечки сміливості і трошечки так, типу, своє его і свої амбіції трошечки відсунути на задній план і сказати: слухай, почни хоч з чогось. Захочеш, будеш рухатися далі. Так от я зараз готова починати спочатку, з нуля, з навчання. І я теж, враховуючи свій попередній досвід, да, там, освіту і взагалі все, що в мене було пов'язано, звісно, що логічно, я вибрала для себе професію UI ux дизайнера. Ну, бо це, типу, логічно, не знаю, для мене. Я просто це розумію. Я розумію, по-перше, ну, мені дійсно подобається там все, що пов'язано з веб-дизайном, взагалі, там, з дизайном, я це відчуваю, ну, тобто це моє. І я розумію, як це працює, і розумію, де я можу себе там застосувати. Але, ну, так, мені потрібно навчитися всього там просто від початку, бо я тільки трошечки десь я стикалася з цим там на нашому стартапі чи на якихось інших проєктах, але в мене немає комплексних знань. Тому, звісно, мені треба почати спочатку, прямо від старту, від першого року відкриваємо там програму Figma, в якій працюють всі дизайнери, і давай крок по кроку йти. Я всередині пережила вже повністю момент від того, що я маю це починати як, не знаю, в 20 років. Я пережила навіть момент, <laughs> коли ти заходиш в ці чати навчання, і там всі знайомляться і кажуть дівчата: ой, мені на 18, мені 20, мені 25, а хтось пише: ой, я, мабуть, серед вас сама стара, мені вже 26. І ти такий сидиш і думаєш: так, дівчата, посуньтеся, бо я тут теж збираюся щось починати. Я вже це пережила, хоча мені ще досить десь воно там тригерить. Але, як я сказала про це окремо, я б хотіла теж цю тему тут підняти і з вами разом, так, і якось і в собі теж її все-таки прожити до кінця. Тож подивимося, як це буде. Тому давайте я підсумую все, що я тут наговорила, там, і я не знаю, чи ви дослухали до цього моменту. Значить, перше, я вас вітаю на своєму каналі. Я це зробила, я записала своє перше відео майже <laughs> без перерви, без монтажу, бо, повірте, це була вже не перша спроба. Це доволі нелегко увійти, теж там почати щось знімати, але я це зробила, я собою дуже пишаюся і дуже тішуся.
Так от, я канал зробила. Я маю намір записувати сюди відео і розповідати про все, що відбувається. Я сподіваюся, що ви будете давати мені зворотній зв'язок і що ви будете дивитися. Але <laughs> навіть якщо ні, повірте, мене зараз це не зупинить, бо я роблю це перш за все для себе. Я знаю, що мене будуть дивитися там, не знаю, мої найближчі друзі, моя родина, вони будуть там якось мене підтримувати. Мені цього буде достатньо на перших етапах. Якщо мені вдасться зробити щось цікаве і щоб це було цікаво дивитися і іншим людям, то я буду дуже рада. Я думаю, що це буде прикольно. Так от, YouTube відкрила. На навчання я вже записалася, стартую навчання на наступному тижні, і я дуже теж на це вже налаштовуюся. Я запланувала собі на наступні там 6 місяців такої плідної праці над освоєнням нової цієї спеціальності. Я налаштована в кінці, звісно, всього навчання там готуватися до пошуку роботи. І теж я планую знімати повністю весь процес, як я готую своє портфоліо, як я складаю резюме, там, як я аплаюся, що я переживаю, і все-все-все це буде тут. І, звісно, я сподіваюся, що колись ми всі з вами <laughs> побачимо той фінальний епізод цього каналу, де я піду на свій перший робочий день в нову компанію. Тож, я вам розповідаю, і я прям сама відчуваю, як я від цього надихаюся, і мені хочеться колись там це відчути і сказати вам: ми це зробили, і я нарешті почала новий етап. Але також, маючи оцю фінальну мету, я теж постійно собі кажу, і тут я згадую свою подругу Варю, яка мені нещодавно сказала, що постарайся насолоджуватися прогресом. Бо прогрес в чомусь новому, він йде прям максимально швидко. Кожен день, кожен тиждень, кожен місяць я буду набувати чогось такого, яких знань, так, і досвіду, якого в мене не було вже досить давно. І це прям буде мене дуже тішити, і тому оцей весь процес навчання мого і проходження, він буде максимально насиченим чимось для мене цікавим і новим. І я дуже хочу на цьому теж на це звертати увагу і насолоджуватися, відчувати задоволення від саме прогресу мого особистого. Тому давайте будемо тут проходити це разом. Я вас запрошую приймати участь, коментувати, ділитися своїм досвідом, розповідати. А можливо, у вас теж є таке бажання змінити професію, щось нове, не знаю, для себе вивчити, так, і незважаючи на всі складнощі, які є у нас з вами в нашому житті, ми все одно дійсно завжди маємо можливість щось поміняти, і я сподіваюся, що я вам покажу, принаймні, як я це роблю. Тож, я дуже рада, дуже рада бути тут, дуже рада, що ви дивитеся, і зустрінемося у наступних відео. Па-па!